Усім привіт! Сьогодні я починаю записувати повноцінні гайди, гайди на танки, на десятки, дев'ятки, вісімки. Нижчі рівні, напевно, я поки що брати не буду. Буду старатися записувати актуальні, метові, цікаві танки. Отож, сьогодні у нас на першому місці для мене це СТ 10 рівня британська, Великобританія, це Centurion Action X. Чому я саме на нього записую гайд? Тому що для мене це танк на даний момент, на сьогодні, це танк самий найкращий або найкращий танк, найкращий середній танк, який тільки є. Чому він мені так сподобався? Тому що його апнули, ось йому додали стабілізацію, йому апнули ДПМ, ось він доволі точний, ДПМний, альфовий, 390 альфа, непогана, то до Леопарда трошки більше, але то менше з тим. І я вирішив для нього, для вас точніше, записати гайд про саме цей танк, який я обожнюю, середній танк. Так, давайте ми розберемося спочатку, що я ставлю на цей танк в плані обладнання, розберемо модернізацію і перки. Після цього ми проведемо два показових бою, я проведу для вас, і взагалом в кінці зробимо певні висновки. І так, поїхали. Звичайно, що ставлю стабілізатор. Хтось каже, навіщо тобі стаб, там і так стаба хороша, я ставлю стабілізатор. Повірте, я переграв без стабілізатора, пограв стабілізатором, краще стабілізатором. Тобто стабілізатор, досилач і це все бустить вентиляція. От, в ідеалі, щоб вона була якась бонова, хоча трофейна теж підійде. Це певна збірка, яка йде для мене, скажімо, на всі відкриті мапи, на великі мапи, там, де треба перекатувати далеко, стріляти з дистанції, там реакції якісь давати, шоти і так далі. Тому саме стабілізатор. Другий варіант збірки. Я використовую ось таку. Це буде, що, звісно ж, досилач, це буде загартування замість стабілізатора в слоті, дуже важливо не переплутати слоти. І, звичайно, що вентиляція. Чому така збірка в мене під номером 2? Коли я бачу якісь м'ясні сетапи, коли я бачу, що мене кидає на якусь міську карту, на якусь коридорну карту, я, звичайно, що юзаю саме загартування. Тому що це йде буст до ХП, буст до міцності катків, ось, і таким чином ви довше живете, за рахунок цього більше в теорії не стрілюєте. Я покатав з такою збіркою під номером 2 на міських картах проти там м'ясистих сетапів, тому що я люблю грати агресивно, люблю грати на першій лінії, часто навіть на картонних танках, тому використовую саме таку збірку. Тут можна поставити замість загартування, можна втикнути оптику, допустим, хто любить там світити.
Це не буде помилка. Ось, по обладнанню ми розібрались, переходимо ми, напевно, що до модернізації. Яку ж модернізацію я використовую на цьому танку? Перша модернізація – це мінус 50% від штрафу за пошкоджену боєукладку і двигун, тобто дає буст, навіть якщо вам там щось, якийсь модуль ламають. А другу збірку ви можете ставити щось, можете щось не ставити, я поставив на приціл. Поясню, чому на приціл. Тому що в більшості випадків я катаю стабілізатором. Якщо ви подивитесь, що це за модерка оця ліва дає, вона дає мінус 3% від розкиду під час руху шасі, мінус 3% від розкиду під час поворотів шасі. Що це, ну, про що це говорить? Це там яка не яка стабілізація, тобто це плюс до стабілізації. Чому я не ставлю цю збірку? Тому що в мене стоїть стабілізатор. Я ставлю все ж таки на точність, тому що мені важлива кінцева точність. Тут я не ставлю нічого, там можна на швидкість поставити, можна поставити, ну, на швидкість назад, можна поставити на плюс до маскування. Передостанню модернізацію я вибираю до максимальної швидкості вперед, щоб він трошки їхав швидше, тому що в нього максималка 55, а це не дуже багато насправді, тому що є важкі танки, які 60 їдуть, і 60 там 3, 4, якщо турбіну ставити, так? Останню модернізацію я теж не ставив, тому що одне бустиш, одне там гірше стає в тебе і так далі. Тому ось така модерка, слот під живучість. Можна ставити під розвідку, я казав, саме на оптику, але я поставив не живучість, тому що я граю більше агресивно, ніж щось свічу. Ось, тому це все під стиль, це все індивідуально. Які перки? Я постараюсь це вивести на екран, але наперед скажу, якщо в мене не вийде це зробити. Бойове братерство – це, звісно, в дефолті. Потім в мене йде ремка, маскування, інтуїція, радіоперехоплення, плавний хід башти на стабілізацію, плавне обертання башти також на стабу, йде гострий зір, радіоперехоплення я вже казав, інтуїція обов'язковою є, тому що у вас різні типи снарядів, тому що у вас йде підкалібр базовий і голдовий йде кумулятив, тому що швиденько змінити тип снаряду це дуже буде вигідно. І в кінці там уже йде останні перки, це пожежогасіння, там снайпери і так далі. Що по броні в цього танка? Якщо ми будемо дивитися на нього прямо під рівним кутом, у нас отут в ВЛД приблизно по бронюванню 200, там, 10, 190, 195, ну, в залежності від кута. Якщо під прямим кутом, броня взагалі, скажімо так, відсутня. Як вона є, але танки там 10 рівня, навіть 8-го, вас спокійно будуть сюди пробивати. Якщо ми візьмемо верхню частину башти, ось тут, тут приблизно десь 270 мм. Лючок пробивається, звісно, це без питань. В масі тут десь біля 300, там щось 300 з копійками, неважливо. Борта тут картонні, не пам'ятаю, скільки тут, скажімо так, по броні. Тобто бортами ви не танкуєте. Якщо Будете ставити гострий кут, в бою покажу, якщо буде можливість, то вас тоді, скоріше за все, якщо противник доволі недосвідчений, він вас не буде пробивати. По броні танк своєрідний, ну краще, ніж Леопард, це, звісно, логічно, але розраховувати на якусь там броню, на щось танконути краще не треба. Отож, давайте ми проведемо два показових боя і, в принципі, зацінимо саме цей танк. Які основні переваги цього танку над іншими? В нього альфа 390, якщо взяти 140, якщо взяти Т-62А, дуже багато людей на них катає, у них по пробиттю, точніше не по пробиттю, а по альфі, в них 320. Тобто в них є ДПМ, так, але в них 320. Що ми тут маємо? Ми маємо альфу 390, ДПМ за одну хвилину 3800 плюс. Ось пробиття 268, це під калібром базовим. Голдовим снарядом кумулятивним ми маємо пробиття 330 мм. От, танк по динаміці мені не сильно подобається, тому що він їде 57, це з модеркою, якщо без модернізації плюс 2 км, він їде 55. Чи це багато? Ну, ні. Чи це мало? Ну, посередньо. Тому танк мені більш-менш заходить, він в балансі. Ось, мені найбільше подобається, що в цьому танку? Гармата. От. Якби в нього була гармата гірше, я б, напевно, його не катав. Гармата подобається, броня краще, ніж в Леопарда, але це не Леопард. Якщо брати по гарматі, він доволі схожий на Леопарда. Ось, але трошечки є різниця, тому що тут голдові кумулятиви, наприклад, а в Леопарда все ж таки підкалібри. От, танкувати він буде краще, ніж Леопард, це факт, але, знову ж таки, повторюсь, розраховувати на якусь броню не варто на ньому. Це буде величезна помилка, якщо ви будете там сидіти на ньому танчити. Так, ну вони так проїхали якось дуже жорстко. Ну, бачите, як залітає непогано, до речі. Тут можна в кришу накинути, якщо встигну. А, і Кунзе Панзер відразу. Угу, позиція яка. Да, тут я, в принципі, не відстріляв майже нічого. Дав один шот тільки. Так. В принципі, ми розібралися. З мінусів це, напевно, що його розміри, так? Тобто, якщо брати з Т-62 порівнювати, чи брати 140 того ж самого, вони такі, знаєте, більш мають низький силует, і на них, скажімо так, якось більш комфортно в рельєфі себе відчувати, тому що цей танк трошки високий, на мою думку. Ну, я кажу по факту, що бачу. Леопарда, кажу, Леопарда, якби єбра якось зняти, не вийде, напевно.
Так, якщо зіграти зліва, спробувати, що я тут знайду. Там кінь позицій стоїть. З конем стрілятися мені невигідно, так як в мене броні нема. Вона то є, але вона така рандомна. Зведення тут доволі швидке, стабілізація дуже комфортна, коли у вас тим більше стабілізатор стоїть. Тут я хотів маску закинути, не виходить. Мене відсілює так. Так, мені би якось Т-10 підловити. Так, 9-5 підтискає, бачу. Тут, бачите, проблема основна це в цьому суперконі, який не дає виходити. Прям суперкінь заважає дуже сильно. Прям дуже сильно заважає. Так, напевно, що буду відтягуватись. У нас тут трошки вже вижимають з позицій. Треба трохи відтягнутись, напевно, що. На першій лінії на цьому танку грати не сильно раджу, так як по броні, знову ж таки кажу, ви не будете танкувати там якісь більші калібри. До речі, Т-10 підтискає. Єпісь 430, це танки вони можуть відігрувати на першій лінії більше. Так, тут я помилився трохи, неправильно стрельнув. Куди я пробив? Ну, просто, бачите, просто в голову, просто в башту. Сподіватися на броню, кажу, не варто. Так. Куди би відтягнутися, щоб це все прийняти? Танк любить що? Танк любить дистанцію. Танк любить стріляти по бортам. Комфортно, тому що точність, стаба. Ні, все ж таки давайте якось тут приймати їх. Тут кінь зблизився, це помилка коня. Так як він шотний. Зближуватись не можна, коли ти шотний. Він буде кайтити, правильно?
Спокійно його в масочку пробиваємо. Так, а ці танки можна зліва спробувати об'їхати, да, їх продамажити так. Але боюсь кунзепанзера. Добре, пробуємо. Все, реалізовуємо ДПМ свій. Непоганий доволі. Ну і мене контролить на баджері. Прям в мене їде чомусь під всіма стволами. Так, даємо гуслю. Хотів урон дати, вийшло гуслю дати. Так. Буде закатувати, напевно, у нас, правда? Так, тут грузимо під калібр, щоб пробивати через гуслю його. Ну і все добиваємо. Так, тепер 9-5. Що там 9-5? Тут я помилився. Добре, що він стоковий, правда? Так, тут ми бій лузаємо насправді. Добре, добили це ми. Це був зайвий шот, який я прийняв критичний, тому що тепер я шотний. Це доволі погано. У нас Єбер не може висвітити кунзе поїхати. В цьому проблема теж. Так, я ж не буду світитись, правильно? Да, я не свічусь, все добре. Так, давайте базу спробуємо подефати трохи. Спробуємо якось її прийняти. Тут треба бути дуже обережним. У нас тепер проблеми певні. Певні проблеми. Зараз вони, напевно, в захват встануть і будуть стояти. Так. Якось би нам прикрити тімейтів своїх. З кімпи. 3 плюс, до речі, в базі. Це погано доволі. Просто кидаємо ВЛД, тому що у нас кумулятив 330. Не завжди, правда, залітає. Так, 9 секунд. 8. Ми, до речі, базу програли, напевно, по захвату, так? По захопленню.
І ніхто не збив. Перестояв єбер, СТБ з ХП перестояв, я не міг їхати без ХП туди вперед. Якби я поїхав без ХП вперед, ну тобто піджав ці позиції передні, я би, напевно, що помер, тому що там ТВП б вийшов. Тому я все ж таки не їхав вперед. Так, тут відіграв я не найкращим чином, але все ж таки в топі по урону. Так. Давайте ще один бій проведемо на ньому. Записую з першого дублю, не показую вам якісь там мега настрільні круті бої, казати, це танк, дивіться, грає в 5000 середнього, качати всім, купувати і так далі. Показую з першого дублю, не завжди буде виходити, не завжди будуть настрільні бої, будуть отакі по 3500, там, по 3000, по 4 і так далі. Ось, тому це реалії, і я показую так, як є. Так, куди поїхати? Куди поїхати? Якщо подивитися, в них два важкі танка, в принципі, дивіться, що можна зробити. Можна поставити, пам'ятаєте, я казав, коридорні мапи можна грати з закалкою. Коридорні або міські мапи. Я ставлю тут загартування і, напевно, що поїду агресивно направо, от сюди, і буду грати з важкими танками. Тому що я повторююсь, я люблю грати агресивно і навіть на таких картонних, ну, не скажу, що цей танк повністю картонний, на таких танках, як цей, можна навіть відігрувати і на першій лінії. Для цього треба мати розуміння, відчувати танк, відчувати ситуацію, моніторити завжди мінімапу, щоб тобі не заїхали десь в борт, щоб тебе не вкатили. Тобто тримати певну дистанцію і таким чином контролювати свої ХП, ось і свою позицію. Це дуже важливо, щоб на цьому танку ви могли настрілювати саме. Так, їдемо, напевно, відразу агресивно виставлятися. Хто там може на підкаті їхати? Суперкінь, повільний AMX M4, якому можна в лючки накидати. Хто зі мною їде? КПЗ, 279, в принципі, достатньо танків. От, ми будемо, напевно, виставлятися відразу тут і пробувати роздамажувати на під'їзді танки. Так, через один шот піднімається, напевно, кінь сюди в позицію. Не дуже комфортний противник, насправді. Так як в нього гармата доволі точна. Так, він хоче мені відразу давати шоти. Ну так, мені... А, кінь віддає позицію, це дуже важливо насправді. Просто на відкаті дає, скажімо так, куди. Навіть не бачу, куди пробив. Ну, так. По броні танчик не сильно танкує, як я й казав. Так. Напевно, в фоша буду виходити.
Кінь уже втік. Своїх покинув, можна кидати в борт. Зараз. Ага, він помер. Так, його вбили дуже легко. Так, спробуємо коня тепер допомогти 140 своєму. Кінь буде, напевно, розмінюватись зі мною. Там бабахи, до речі, можуть бути на респі. Навідника відразу вибиває, тому що башту б'є. Бачите, куди пробиває. Ну, звісно, що суперкінь на голді. Це логічно, що він вас туди буде прошивати, тому, кажу, сподіватися на броню краще не треба. Грайте умовно як на леопарді. Тобто це танк схожий на леопарда, але інколи трохи танкує. Можна потанкувати від борту. Ну, ситуації такої, бачите, ще не було, щоб десь від бортику встати. Щось втанчити. Ну, сподіваюсь, в цьому бою, можливо, і випаде така можливість. Так, є 100 там знизу, правильно ж? Угу. Якби нам тут бабаху засвітити, не напоротися в неї. Так, є 100 в КД. Ну, першим їхати танчити я не бачу сенсу. Так, добре, ми тут даємо шот. Ну, тут треба, щоб бабаху знайти. Де ж вона є, тому що бабаха це прям для цього танку біда. Так, бачат. Кидаємо броню йому. Ага, бабаха зверху тут. Так, бабаха в КД. Кидаємо під калібром, щоб десь гармату не влучити і не пробити. Так, через Е4, напевно, будемо виходити давати. Бабаха не встигає зарядитися, встигаю давати. Вбиваємо бабаху. Так, що там кінь? Що там кінь? Бачите, який кінь розумний? Відразу сюди розвернувся грамотно, як правильний кінь. Правильно грає, молодець. Е4 отримає безкоштовний шот, мені закриває. Угу. Ну, кінь правильно все робить. Відчувається скіл. А це. А, просто віддався. Цікаво. Не розумію, чому так. Не розумію, чому так вийшло, але так вийшло. Так, а прикрити ніхто не прикриє, певно. Так, ну в мене КД буде швидше. Треба його пробувати добивати. Добиваємо коня. Так, тепер я шотний. Це от проблема. Чекаємо, поки Т-100 буде КД.
Так, а він не КД, він просто... Я тут трошки застряг з цим конем. Так, давай, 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 давай. Бача тут десь зверху катається. Оп. Не підловив нас Т-100. Тому що я очікував його звідти. Головне не померти від артовода зараз. Це дуже важливо. Так, поки маємо 5395 шкоди. На даний момент. Багато ХП я втратив об цього коня, насправді. Не дуже приємно. Станемо тут ми за труп, ось так. І будемо чекати танк на підйомі. Можливо, поїде леопард. Можливо, поїде бачат. Гриль. Просто очікуємо. Очікуємо, тому що ми самі ХП не маємо. І вперед їхати небезпечно доволі. Напевно, знаєте, що буде? Вони будуть пушити все ж таки гриля, я підозрюю. А можливо, і не будуть. Гриля ХП, дивлюсь, є. Добре, давайте все ж таки тут зацілим. Так, в захват хтось став. Хто це може бути? Це може бути арта, це може бути леопард. Ну, поки очікуємо. Поки ми очікуємо. Угу. Я спробую. А, ну. Бачите, як воно працює. У нього фугас був, так? Він просто поїхав через низ і мене вбив. Дуже просто, легко. Без ніяких, скажімо так, моментів, де його можуть бити, просто взяв, поїхав, бив. Ну, таке теж буває. Отож, що ми маємо? 5400 шкоди. Доволі непоганий бій. Трішки я тут не дограв, але з усіма буває. Отож, які підсумки? Чи качати цей танк у 2020, по суті, четвертому році? Скоро так. Я відразу вам кажу, варто качати. Він доволі сильний. На голову кращий за багато танків. Це, наприклад, до прикладу я вам кажу. Він кращий буде М48 Паттона, а цей Центуріон, він кращий буде Е50М, хоча Е50М грається трішечки більш агресивно, там від кущиків, ой, від кущиків, не від кущиків, а там від броні десь там потанкувати. От, він буде краще, ніж Т-62А зараз, краще, ніж 140 умовний, краще, ніж УДИС 1516. Ну, ви зрозуміли, да, тенденцію яких СТ. Він схожий на Леопарда, він схожий на М48 Паттон, він схожий на Е50М, але все ж таки він грається трішки Не так. Леопард грається повністю на кімпі, дуже рідко він грається на близьких дистанціях. Цей танк грається в більшості на середніх, інколи на кімпі. Кемп — це десь там з дальніх дистанцій, третя лінія, і інколи може грати десь там на малих дистанціях в упорі. Ось. Тому танчик доволі непоганий, рекомендую його до прокачки, доволі сильна СТ після апу. Я кайфую, коли на ньому граю, отримую задоволення, не так, як ти береш там, наприклад, 430-го, і в тебе там половина снарядів десь там летить хто зна куди. В цього танка є ДПМ, в цього танку є стабілізація, в цього танку є динаміка, в цього танку є комфортна, комфортна гармата в плані точності, влучності, в плані зведення, тобто стаба в нього суперська, стаба плюс зведення, і в нього доволі пробивна гармата, тобто 268 під калібр. Таким чином ви там мінус майже не будете йти, якщо будете грати умовно на одних підкалібрах. Отож, кінець гайду. Дякую всім, хто дивився. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, коментуйте обов'язково. Я записую це в перший раз, такий широкий гайд, повноцінний. Багато буде, скажімо так, нюансів, тому що я буду переглядати цей гайд і буду багато аналізувати, буду переробляти їх, щоб максимально зробити його коротким, інформативним, і щоб ви там не сиділи півгодини, не дивились там, як я розповідаю про одну механіку якусь. Отож, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на телеграм, на канал і всім до наступного гайду. Всім пока-пока.